Всім доброго дня. Продовжую боротьбу з мурахами чудодійним средством, яке я придумав. Допомагає бомбезно. Значить, виходить 20-25 хвилин, і там, де були мурахи, вони тікають, але тікають невідомо куди. Вже перевірено. Неділю назад я у себе вдома, там в огороді, посипав, де були кубла мурах. По сей день на сьогодні їх немає. Також вокруг малини, вокруг стовбурів дерев мурашок нема. Там, де я попосипав, везде нема. І так що скажу, не треба там, як ото тисячу відео викладають там, як боротися з мурахами, клеять там, тіє, обмазувати дерева всякою фігньою, які є там бутилки приклеюють, там ловушки, там. То все до одного місця. Оцією штукою посипали і нема проблем. І ще раз кажу, я вже засікав. 20-25 хвилин і мурашок нема, а куди вони діваються, я не знаю. Поки що все нормально. Ну, періодично треба ходити, перевіряти, ну я не бачив. Бачив там одну-дві, але то видно ті, що були десь далеко в розвідку ходили, а потім приходять і не можуть знайти, де їхні побратими знаходяться. І то вони там одна-дві, ще раз повторюсь, десь шукають, куди вони поділися. Ще раз скажу, цим средством треба працювати, щоб була захисна маска, бо воно таке вонюче воно, звісно. Но допомагає на ура. Ось я тут 3 дні назад, це на городі вже, на полі, не біля хати. Посипав, і ще та сипучка моя лежить, і мурах нема. А їх було тут немерено. Немерено було. Весь город я не буду показувати, щоб не займати час. Ще раз хочу сказати, що средство обалденне.
Бо я не вспів, в мене у цій бутилці воно закінчилось, то я поїхав і нового накалабуцяв. Так що, кому цікаво, дивіться, користуйтеся, як зробити цю бадягу, що в мене в бутилці, я оставлю ссылку під відео. Всім гарного дня, мирного неба над головою.